Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхав в Печеніжин, давно вже тут не був. Давно вже не показували Гермеса. Кажу, давно ми вже його не показували. Все не тепло, лише трохи вітер є. Ох, не був на дворі сьогодні ще. Хоче кочитися, ні?
Так. О.
А він гине, бо то був в стайні. Кінь стоїть у стайні, хоче.
Робити все. Весна.
Цілу зиму в стайні, ну. Ох, як він дає. Жизні. Би не вірвався, ну.
Іде.
Ви випускаєте його, ні, так час від часу?
Та трохи пускай. Да.
Та бо то вже хоче кобилів.
О, нормально. Куда?
Тихо, спокойся. О.
О, куда? Нема.
О, трохи стань, Гермес. Він не дуже може в тих дзумбелах вірватися, ні?
Як на бік ідуть, можеш їхати, я тут на бік.
Якщо злітає, та?
Так.
Нагадуємо всім, що жеребець на паровку. По ньому є дуже багато лошат. Лошата всі файні. Баронеса теж від нього вродила. Та, що в мене була вже у Львівській області тепер, знаєте, має лощика по ньому. Фес файно. Ви будете возити його?
Так, так.
Жеребця буде. Микола буде возити жеребця. Номер лише у вашому описі, ні? Під відео.
Так, так, так.
Кого буде цікавити, жеребе, весна приходить. Лишити, ні? А, то я лишу два номера. Ох, він тут файно став, стій так. Він думає, що кобилу прийде.
О, Гермес.
Так що хтось хоче парувати кобили, номер буде в описі. Жеребця будуть возити.
Жеребець провірений.
Тепер сила, навчилися. Всі знають, що жеребця можуть привезти до кобили, подзвонили собі. Так, треба привезти в любу. Жеребець запряжний.
Так.
Він їде хоч сам, хоч у парі, ні? Нема.
Так. Дуже адекватний.
Ну то видко, що кінчав. Ще добрий місяць на стайни будуть. Ні?
Так.
Та кобили ходять, ні? Ви що, підгодовуєте їм там? Там стоїть.
Я ще є, я ще є.
Я видю, я видю.
А.
Тепер дуже гарний.
Викотився.
Він такий файний, тепер бігає всі. Грива набрала смуку на себе є.
Що зробиш? Та він того, він вийшов на двір, він хоче то.
А.
Та він так кожен раз.
Хоче
Це попро.
Ми його по через день вигулюємо, знаєш?
Є.
І він так кожен день. Так кожен раз падає і качить.
Мені кошти вчиться, кошти.
Він дуже файний, він має сильну, він лощета фис красу дістають по ньому. Гриватий. Грива перелетіла вся сюди, вона на два боки. Він кочився і це.
Та так упала на хвіст і все.
Не мусимо.
Має хвіст, гриву, все. Все має.
Качився.
Він мені дуже подобається, цей жеребець.
А.
Стій, бррр, він закусує на бік. І погнав.
Да.
Ну, він просто дуже спокійний і дуже адекватний.
Ну. Нега нема такої натури, що спусити, ще щось.
Ні, він дуже чемний.
То видко.
Він рахує, що він свій тут файний.
Не щупає ніс, нічого. Та я знаю, що я мало їздив з Степаном.
Ніхто би не сказав, що файний є жеребець.
Скільки ми навозилися, ти з вами їхав? Ми їхали туди десь, в Франківськ.
Ні,
Так що Гермес. Жеребець на паровку.
І хтось
Чистий першерон. Так.
думав, що гермеса нема, то гермес є.
А, як хтось думав, що нема Гермеса, то
Гермес є.
Гермес нікуди не зійшов з дистанції.
Так.
А тут є, хоч цими у вас селами є, кобилів є, що парувати. А у нас там що, 2-3 кобилі? Та нічого, най парує.
Ну, а то він є.
Та.
Тут би, знаєш, як добре, щоб навести таких
Кобелів треба, кобелів нема.
Та нема, ну, мало.
породистих кобилів, таких, таких першеронок, артек, таких, знаєш, то водилися
Та я поняв.
чистокровні би були коні. Якщо, наприклад, він чистокровний, би ще така була кобила.
Так.
Ти знаєш, які лошета були?
Та. Та він чистий першерон, він.
Так.
Красота.
Всі знають його відки він походження, його кого він, всі це люди знають. І це є такий, як має бути.
Та все на виду, він, ну, куди він йде.
Так.
Так.
Це ж не, він не такий напівкровний, він є чистокровний, породистий. От, знаєш, багато попривозили жеребців, а привозили би кобили.
Жеребці вже навезли це.
Кобелів би сі здало пара штук.
Наприклад, один жеребець може служити 30-40 кобил теж за сезон.
Ну, все одно парують такі, ще як більш-менш кобили середні, файні, то файні лошата. Але як маленьку, малу кобилу, все одно не годно бути, Бог знати там.
Та немає, бо той плід малий.
Аби ти як там?
Ну, друге.
Який був жеребець, ні?
Ну.
Ні, ну нараз так є, що кобили дають такі лошета, по жеребцю просто, ти розумієш, що ні.
Ну той лощек, що в Березові у це. Такий мощний.
І гарно.
Француз?
Вірно, так. Француз.
Той кобел, той кобелик великий.
То кобила моцна, ну.
Так.
Та й той по баронесі лощек теж фес моцний. Я видів вживу там. Та то по ньому то фес моценний. То такий лошок, він буде це, може буде продаватися.
Він це. Ну, лошета він сильний дає. То так само лошиця є у Васі у цьому. Вчителя то теж чисто, ну, вона від тої солової кобили, але то кобила щось по-совєтськи, що.
Ти де такі того,
Але такі грудаки, ото всі лошета від неї.
такі ті, що того, дай взяв того чоловіка. Такі взяв пані Ну того від
А, лошиці? У Ігора? Ну, він. Так. Це.
пані на лошиці, такі поля, такі має.
Він одну продав, але має другу від купив. Ту старшу лишив від був, молодшу продав.
Пані такі. То пані того чоловіка.
Файно тепло, лише трохи те. Трохи вітер є, але не сильно.
Почився, га?
Та нічого, що.
Що?
Каже, це як до мене, це є його бажання.
Та, бо він не був стайний, то.
Ну?
Як не як, то вже тепло, сонне 13 чи більше градусів. То і вчора було тепло. Передавали сонне хмарно, але дивіться, наоборот каже.
Дощі на той тиждень.
То нічого, що. Будуть і дощі, буде.
Так, то є та пора.
Гермес готовий, ти розумієш, він вже чекає.
Гермеса.
Гермес чекає свого часу.
Зараз то багато ще жеребних кобилів мусив пожеребити.
Та то.
Але буде.
Наприклад, я не люблю лощета тако швидко. Травень, квітень.
Собі лише потримати то.
Має файний сірок говорити.
Дехто трав не пускає, ну, постійно.
Що ти так дивишся, красунчик?
А я йому маю дві кобилі підогнати, але пізніше вже. Бо не хочуть, ну, в мене є жеребець, але вони хочуть першерона, чисто.
Та люди собі
То що собі таке? Хтось хоче такого, хтось хоче такого.
так, кожен собі має, собі хоче те, що хоче.
Хтось хоче такого, хтось хоче такого.
Так.
Сила. Фест. Та то він тепер, коли я кочився, ти поприкидав. Гриби в нього на два боки, то він вже то все
О, отако має бути.
І чівка яка, а?
Бачиш.
Чівка пішла назад, аж туди до гриви там кусок. Думаєш, що у нього не раз так ще кусок пішов туди аж. Ні, то вже грива.
Зараз буде тепло.
Я ну карчеру.
Але треба теплу воду було, бо тепер би можеш простудити.
А тепер ні.
Може таке намитиш.
Ні.
Ні, ну то що за швидко, це лише березень місяць, березень взагалі.
Я його вже в черзі кажу.
Шість сніги деколи.
Не рекомендую, бо березень дуже примхливий місяць.
Простудитися легше, як
Ні.
сильний жеребець. То, що треба.
Голодний чи що?
Ох, що здрів. Стій, стій так. Зараз вже будуть кобили, я приїду. Будуть кобили, то ви подзвоните.
Так. Так, качеться?
А він вже відкочився, вже не хоче.
Він любить качатися.
Він ці качей по три рази впаде страшне качей.
О.
А чорна була може пікати лягати. Я вижу, що він всі збирає.
Він хоче поправити гриву далі.
Ей.
Він вибирає, де м'якше, де суха трава.
А, ну, дай.
Пастух включений.
Я не знаю, ні, піду ні. Він не йде. До пастуха.
Він вже знає, що це.
Так.
Це я по тай не їсть, а хоче на
Хочу зелену.
І як вони вже дуже зараз весна як приходить, вони гинуть того хапнути зеленого, хоч трошки.
Природа своя, природа і природа.
Та то й добре, коли кінь і пасе.
Ну, роса, це супер. Нема ліпшої нічого. Як роса.
Ширина в нього дивіться, це просто.
Вперед такий. Пропорції в нього шикарні.
Я вже давно не видів лошички. По нему.
У нас приїжджали, якісь люди приїздили до нас. Собі по своїх справ. То вони казали, що якби вони мали кони, вони б це вже всі обов'язково.
Та заради цієї стойки.
Ти дивись на тебе.
Гермес.
Пізнає.
Ну, це бойчук чи не бойчук?
І проточена така лисинка тоненька, тоненька аж на це.
А.
Добрий характер має, що.
А.
Кажу, що немає цих всяких таких пустих замашок немає.
Ні-ні-ні.
Даєте овес, що даєте зерно? Овес? Я це року вівса не мав, все ячменями. Але я кипятком запарю,
Я даю все, я там даю літру такої крути пшеничної.
бо боюся суху давати.
То що?
Ячмінку мелю, але запарюю.
Ну, то найліпше.
Бо боюся, бо вівса нема. Овес вони можуть їсти спокійно, а зараз ячменю десь
Я ще...
Ми ще трошки овса маємо.
може хапнути трошки, забрати. Того року мав вівса без міри, а цього року ячменю маю. Без міри, що миші трублі.
Як зима починала, тепер нам вже не страшно.
То вже йде до весни, <laughs> до літа, то вже весна, то вже йде.
Я думаю, що нам не страшно, знаєш, хотів вже не страшно. Ну, але знаєш, не розуміли, як то кілко бігав.
А, і Степан так і був купа сіна.
Ну.
Ще є. Степан собі нас не
Та наше сіно може бути, ще певно буде ціла, ще буде сіно.
А я наготував сіна, коні попродав.
Нічого, купиш.
Був би знову, був би це літо собі віддихав.
Там чуєш, там
А, я вже сам вижу коні, видите?
Вони помалу сюди посуваються.
О, клич їх сюди, ми не будемо так далеко ходити.
Та коли прийшли,
Коли?
А каштанка і каже, прийшли.
на каштанка, на!
Там Ельза на там йде.
Ельза, так, ви ще вернули. На, на, на! На, Зорька, на! Там чув.
Він вже ліниться моцно, дивіться, когось цей.
Ну.
Вони зараз як злі... Вони як віленяють, то капець буде.
Ні, то я чеш, ми його чешемо.
Ні, кажу, але як віленяють, коні зараз.
Ну.
Хоч що вони зимою всі такі, що?
А.
Не раз є такі коні гладкі літом, а зимою все одно набирають шерсті. О, хтось обзивається на мене.
То Ельза.
Кличе, ну, зараз прийдуть.
Рейде. Вони приходять, там даємо їм зерна, рано ввечері,
Коло тої паки, та?
Школи діти.
та як до школи, рано все раненько.
Я була призвала цей змиш у мене дитячий садок.
От таку погоду люблю, це вже тепліше.
Ага.
А то і лютий був цілий такий, так.
Так.
Що то було це?
Тут 2 неділі зими було снігу, все.
Файно, тут взагалі файно у вас.
Он де йде його син, перший.
То
Ти включай тепер тут?
Для чого?
у вас доста цих коней. А кобили де? Кобили?
Ну, якщо то мені вже.
Кобилів вже нема?
Лиш чорна є.
А то гніду вже нема?
Прошу?
Гніду продали?
Прошу?
Гніду продали?
Я там, за мені є.
А ту жовту? Ну ту Олександрійку?
Та є.
А від неї лошиця є, так? Від тої лошиця лишилася, так?
Петро є.
Ну, від гнідої.
Аво.
Ну яка ж?
Так.
Від Цезарі.
Так.
То навіть Цезаря.
Що ми робимо? Його забираємо чи?
Я добре, я думаю, то все.
Зараз підемо їх покажемо. Ні? Вони якраз сюди підходять.
Ходи. Ходи, Гермес, ходи.
Най він задурно не нервується коло них, ні?